в двух сутки нам треба зараз для сбудования. Предъявить мне документы. Я вас вже попередив три рази. На мою законну вимогу ви почали реагувати з третього разу. Я зараз не бачу ще документів на даний транспортний засіб, а саме автомобіль. Хюндай Accent, загальний легковий, липковий. У нас є чотири очевидці, які вказують на те, що ви керували транспортним засобом, де не в змозі були виїхати з даної дороги на, а саме на центральну вулицю 20 років перемоги. У нас є підозра вважати, що ви керуєте даним транспортним засобом в стані алкогольного Підозра Підозрює. На даний момент зараз вам буде запропоновано прийти освідування на місці на пристрій драги. Ви згодні прийти на місце? Зараз знаходимо двох свідків і проходимо на місці. Я вам запропонував, ви погодилися прийти на місце на освідування. Все добре.

Наталія Петрівна, вам необхідно дути до щличка. Будь ласка, ви, від, ви відмовляєтеся? Ви відмовляєтеся? Зараз ви відмовляєтеся від проходження експертизи. Добре, тоді вам запропоновано приїхати до Сумського до Сумського обласного наркодиспансеру. Приїдемося? Тоді виходимо з машини, і їдемо до Сумського наркодиспансеру. Вам в будь-якому випадку треба машину з ви закриваєте, зачинаєте автомобіль, ми з вами сідаємо в автомобіль і їдемо. Все добре, виходите з автомобіля. Поїхали до... до Лікарня до закладу охорони здоров'я, який буде. Я можу на себе. Ви туди, ви не маєте права туди. У мене є підозра, тому що лікарню. ви керуєте в стані алкогольного сп'яніння. У лікарню я вам можу приїхати сама. Я вам ще раз кажу, я вас зобов'язаний відсторонити сторони до від керування даним транспортним засобом. Так, тому що як у мене є підозра, вважати те, що ви керуєте транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Що... А саме у вас запах алкоголю з порожнини рота і млява мова. На я цих підставах такожі. я вас я відсторонюю від керування даним транспортним засобом. Поїхати в лікарню. Я, ви погодилися поїхати на в лікарню. Своєму ви не поїдете на своєму транспорті, ще раз повторюю. Я відсторонюю вас від керування даним транспортним засобом. На підставі того, що в мене є, скажімо так, підстави вважати, що ви керуєте з ознаками.